Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ п'ятий. Тут спроба покарати зло доводить до халепи. Назавтра гімназист дочекався великої перерви. Ліза пообіцяла показати Вову Руля в буфеті. Раніше ніяк, решта перерв мацьопки по десять хвилин. Учні в цей короткий час гралися на своїх територіях, не відходячи далеко від класних кімнат. Зате до великої перерви готувалися заздалегідь. Вже за пару хвилин до дзвоника найспритніші виходили на низький старт. Тож у буфеті і біля нього товклася купа народу, і не всі встигали прорватися по булочку з соком чи чаєм. Юрка влаштовувало, що тут ніхто ні на кого не звертав уваги. Якщо зайняти правильну позицію, бачитимеш тих, хто потрібен. Сам же залишишся непоміченим. Діяла Ліза за планом. Ніби між іншим підійшла до Вови Руля, щось сказала, той відмахнувся. Ліза ступила вбік, Руль відразу переключився на буфетну чергу. Юрко тим часом зробив маленьке відкриття. Виявляється, давно знає гімназиста на прізвисько Руль. Тільки дотепер не заморочувався з його іменем та прізвищем. Так буває і не лише в гімназіях та школах. Містяни в багатоквартирних будинках не завжди назвуть на ім'я сусіда з верхнього чи нижнього поверху, навіть якщо вони вітаються при зустрічі. А то й добрий день не до всіх кажуть. Так уже влаштоване міське життя, і нема на те ради. Тож не треба було дивуватися, якщо учні однієї школи не знають, кого як звати. Хай провчилися під одним дахом багато років. Для близького знайомства спільний інтерес потрібен. Юрка з Вовою Рулем ніколи нічого не поєднувало, що їхні класи в різних крилах гімназії, що теж слід врахувати. Словом, бачив наш герой Володю Руля. Якби хтось надумав робити рекламний ролик про ідеальних гімназистів, цей персонаж став би першим кандидатом. Узяли б Руля на роль без акторських проб. Невисокий, але й не низенький. Волосся наче щодня особистий перукар укладає, зачіска – картина. Посміхається, показує ряди рівненьких білесеньких зубів. Сильний з вигляду, та й не брутальний. Окуляри в тонкій оправі довершують картину. Ось воно наше майбутнє. Сучасний освічений підліток. На таких усі надії, вони не підведуть. Але кому, як не Юркові Туряниці, знати, зовнішність оманлива. Не завжди, здебільшого. Хто б подумав, що така ходяча шляхетність раптом почне дражнити й цькувати тиху беззахисну дівчинку Лесю. Тому й вирішили приховати факт, припустив Юрко. Був би котрийсь інший, наприклад, Стьопа Мартинюк з їхнього класу, того б відразу висварили перед усіма і придумали, як покарати показово. Хлопчину звали Шпалою, бо вимахав вищим на цілу голову за будь-кого з однолітків. Мав вибуховий характер, спалахував уже від кривого погляду, ображався на найменші безневинні кпини, ліз битися відразу, без розбору.
Такий міг сам образити у відповідь, помститися, чому часом не лише Юрко був свідком. Проте Стьопа Шпала й не думав удавати себе зразкового і на всі боки позитивного. Всі, хто його знав, включно з учителями, розуміли, чого від Мартинюка чекати. Противагою його поганим рисам була одна хороша. Стьопа Шпала ніколи нікого з себе не вдавав, не мав подвійного дна, був тим, яким був, і це принаймні чесно. Вова Руль нагадував красиве зовні та підточене черв'яками всередині яблучко. Насилу дотерпів Юрко до кінця уроків. Побачивши Лізу в холі на першому поверсі, кивнув, показав великого пальця. Вона ж переклала хрестиком два своїх, указівний та середній. Так побажала удачі. Наздогнала подружок, пішла з ними. Юрко лишився, походжав біля входу, чекав. Дочекався. Вова Руль у пальтечку, теплому замшевому картузику з сумкою через плече проплив повз нього. Йшов не сам, поруч дріботіли двоє. Їх Юрко так само бачив у гімназії, навіть знав одного, пелехатого, трохи схожого на азіата. Певно, тато чи мама мала в роду азійську кров. Тож хлопчину називала неприкметне прізвище – Кім. Ім'я з голови вилетіло. Другий з печету кругленький, рожеві щоки, драглисте пусце. Юрко й гадки не мав, про що їм розповідав Руль, але опецько реготав, здається, з кожного слова. Пропустивши трійцю трохи вперед, Юрко рушив на зерці. Щойно компанія проминула пост гімназійної охорони, вийшла за територію і подалася алеєю через сквер до метро, надав ходи, скоротив відстань. Трохи захекався, швидко перевів подих, гукнув. «Е, народ, гальмуйте!» Спершу компанія не второпала, до кого заклик. Довелося повторити, аби всі троє дружно зупинилися і, немов за командою, повернулися. «Ти до нас?» – запитав Вова Руль, тягнучи при цьому слова, аби голос звучав м'яко і скрадливо. «До тебе», – мовив Юрко, – «поговоримо». «Хто це?» Руль не зводив з нього гострого погляду, але питав у приятелів. «Чортило якесь», – буркнув кругленький. «Туряниця з восьмого Б», – сказав Кім. Чим здивував Юрка. Той припустити не міг, що його знають. Подумки вилаяв себе. Не варто міряти інших по собі. Якщо йому здебільшого байдужі ті, з ким нема спільних інтересів, це зовсім не означає, що його власну персону сприймають так само. Що він таке? Руль тим часом далі спілкувався зі своїми, не повертаючи голови через плече. Нічого особливого, у футбол не грає. До чого тут футбол? Здивувався Юрко. Насправді він міг вряди-годи поганяти зі своїми хлопцями м'яча проти тридцятки пацанів сусідньої школи номер тридцять. Тамтешні відрізнялися войовничістю, перша зразкова дратувала їх вищим статусом.
Тож на перших порах вони навіть билися, і одну вікопомну сутичку дівчата-болівальниці зняли на відео та злили в інтернет. Далі почалися переговори за участю педагогів, і сюжети про небачений раніше спосіб вирішувати конфлікти показували по телевізору. Як наслідок, уже вісім років перша зразкова і тридцятка з'ясовували, хто крутіший на спортивному майданчику. Зазвичай рубалися в футбол, та Юркові більше подобались баскетбольні баталії. Він навіть ходив до баскетбольної команди і хоч був не кращим, але й не з гірших. Я в баскетбол стукаю, ляпнув чомусь і відразу пошкодував. То й стукай собі, поки тобі не настукали. Все? Юрко відчув, як гарячим обпекло щоки. Соромно стало за себе. Зовсім недавно ліз під кулі в бандитський барліг на Деміївці. Не дав спалити себе, а заразом Назаром Шпига в покинутому будинку. Мчав в автомобілі на лову павука, ризикуючи загинути в аварії. І маєш, нагробив пихатий гімназистик, якому пороху стає лише дражнити тиху дівчинку зі свого класу, а Юрко вже задню вмикає. Ні, не все. Він ступив до руля впритул. Є розмова, сам на сам. Твої друзяки хай гуляють, чекають тебе десь інде. Мої друзяки робитимуть те, що я їм скажу, мовив пихатий Вова Руль. Так вони друзі чи слуги? Чекають твоїх наказів, так розумію. Дістав. Руль повів плечем, струшуючи сумку, і далі говорив, не озираючись. Хряпа! Кругленький підхопив сумку вождя, реготнув, моргнув Юркові. Отепер ти вступив. Довго витиратимеш. Туряниця теж поставив сумку біля себе. Кулаки стиснулись. Як хочеш, руль. Зараз натовчу тобі твій руль ось при них. О! Вигукнув той. Брате, я тебе справді не знаю. Чого ми з тобою не поділили? Дівчину. Аж тепер Вова Руль зиркнув по черзі на Кіма з Хряпою, закликаючи стати свідками. Чули, я відбив у нього подружку, знати б ще котру. Від такого подружка сама втече, вишкірився Хряпа. Заткни пельку, дай йому сказати, процідив Кім. Бач, тобі вже можна. Кажи далі. Юрко зрозумів тактику, вони знущаються, змушують грати на своєму полі, шукати пояснень та виправдань. Ну що ж, доведеться на це пристати. Олеся Самчук, дівчинка з вашого класу. Вона нічого поганого вам не зробила. Ти зацькував їй, вона ледь не померла, процідив він. Так ця убога твоя подружка. Руль розглядав Юрка, мов учень рідкісну комаху. Хіба це важливо? Ти діставав слабшу за себе. Скажи ще ай-яй-яй, красунчик знову навмисне тягнув слова. Ти мене посварити прийшов. Ну, посварив, можеш собою пишатися. Ти небайдужий, турянець. Хочеш, запишу тобі подяку в щоденник. Пішов ти. О, гляньте на нього, пацани, ви самі побачили. Гнався за нами, аби мене послати далеко. Може, сам підеш?
Юрко справді не знав, як далі діяти. Розмова заходила в глухий кут. До жодного з трьох хлопців його слова не доходили і не могли дійти. Вова Руль уже переміг, щойно вони почали розмову. Гімназист більше не стримувався, кинувся на ворога з низького старту. Руль чекав, відскочив, та наступним стрибком Юрко скоротив між ними відстань. Чемпіоном з рукопашного бою він ніколи не був, але кулаком усе ж діставав ворожу щелепу. Вийшло не сильно, удар швидше здивував та збентежив красунчика. Але вдруге Руль не дозволив себе вдарити. Поставив блок, перехопив Юркову руку, викрутив. Заболіло, та гнів уже діяв, мов знеболювальне. Туряниця гепнув руля носаком по кісточці, як відчув послаблення хватки, висмикнув правицю з лещат, тепер бив сильніше. Раз, два, три. На четвертому ударі ноги ворога підкосилися. Руль упав навзнак, та чомусь не захищався, розкинув руки, заплющив очі, завмер. Юрко міг стриматись, не хотів. Навалився, притис ворога колінами, замахнувся для чергового удару. І враз руку стиснула інша, грубіша, міцніша. Смик його ривком розпрямили, змусили стати на ноги. Над головою прогриміло. Ану, припинили бігом! У запалі бою довкола зникли всі звуки. Тож Юрко не почув і не побачив, як і коли поруч виник поліцейський. Позад стражу порядку стояв напарник, точніше напарниця, молода дівчина. Розділ шостий. Тут гімназист просить зателефонувати татові. А Юрко й не знав раніше, що відділення поліції зовсім поруч. Патрульні поводились не грубо, не вдягнули кайданки, не скрутили рук, не штовхнули жодного разу. Просто звеліли йти вперед, показали напрям. Сумку взяти дозволило, і коли Юрко брав свій рюкзак, то зловив знущальну посмішку хряп. Значення особливого не надавав. Двоє рулевих посіпак не приховували, це вони гукнули поліцію, поки Юрко бився з їхнім ватажком. Сам же потерпілий, як стражі порядку назвали Вову, старанно зображав паморок. Сидів на землі, тримався за живіт, стогнав, показуючи усім виглядом, зараз знудить. Навіть двічі намагався щось вивергнути зі шлунка та видав лише огидне бекання. Коли патрульна спитала, чи не викликати швидку, Руль замотав головою, миттю забувши про затьмарення. Підвівся, тримаючись за Кімову руку, і пошкутильгав за поліцейськими. Хряпа віддано тягнув ватажкову сумку. У відділенні Юрка та інших завели в окремий кабінет. Тут тіснилися три столи, але лише один був зайнятий. Незвичну компанію зустрів офіцер середніх років, лисий, мов коліно, з невеликим черевцем і втомленим поглядом. «Що за з'явисько?» – запитав суворо. «Билися в сквері», – доповів патрульний. «Ти, цвіркуне, вже четвертий рік служиш, вчити тебе треба. Одному щиглів, іншому копняків, хай розбігаються до мамів».
Нам тут усім нема чого робити, крім дитячі бійки розтягувати. Так тут крадіжка, мовила поліцейська. І потім ось цей, штовхнула Юрка в спину, іншого ледь не прибив. Якби нас не покликали, хто зна, мала б мороку з тілесними ушкодженнями. Грамотна ти дуже, Авер'янова, буркнув офіцер, затим підвівся, суворо глянув на Юрка. У нас тут на території часто стали напади на школярів, уже три випадки. Забирали гроші й телефони, злочинця ніхто не бачив. Потерпілі, кажуть, такий самий школярик, як вони. Хіба що лице під маску заховав, надивляться всякої дурні в своєму інтернеті. Це не я! Юрко дзвенів розпачем. Усі ви так кажете, відмахнувся офіцер. Нічого я не крав. А він, палець гімназиста націлився на руля, довів дівчинку зі свого класу, так дражнив, що хотіла себе вбити. Вбила? Поцікавився лисий офіцер. Жива. Ну, слава Богу. Він має за це відповісти, не вгавав Юрко. У нас, хлопче, відповідають перед судом, зауважив патрульний Цвіркун. За крадіжку теж, додала патрульна Авер'янова. Та не крав я нічого. Цвіркун легенько торкнувся сумки носаком черевика. Твоя? Запитав. Моя, кивнув Юрко. Бери, клади ось сюди. Патрульний легенько постукав по столу. Розкривай своїми руками, показуй, що там у тебе. Підручники. Значить, підручники покажеш, вставила патрульна Авер'янова. Недобре щось тьохнуло всередині. Зрадницький холодок пробігся змійкою по спині. На Туряниці дивилося в очікуванні шість пар очей. Нічого хорошого в поглядах Кіма і Хряпи не прочитав. Але робити було нічого, розставнув блискавку. Дивіться. Е, хлопче, ні, вмикнув лисий офіцер. Своїми руками давай. Відчув пастку. Та де, вже в неї вступив, лишилося зробити різкий рух, аби заплутатися в тенетах. Тягнуло сказати «не хочу, не буду». Відкинув Юрко таку думку. Ще комизитись перед рулями, хряпами, не дочекаються. Один по одному виклав на стіл підручники. Фізика, хімія, історія, алгебра, два географічних атласи, пухкенька хрестоматія. Спершу поклав усе це гіркою, подумав і розклав на столі, зробив закличний жест. Прошу дуже. Бічну кишеньку, суворо звелів патрульний Цвіркун. Що? Юрко зрозумів не відразу. Кишеньку, збоку, розкрий, мовила патрульна Авер'янова. Правиця зрадницьки здригнулася. Не так давно Юрко мав гіркий досвід. Йому підкинули наркотики в кишеню, хотіли вивести з гри, яку почав проти палія на прізвисько Павук. Обійшлося, бо тато повірив своєму синові. Якщо зараз щось подібне повториться... Ні.
Юрко труснув головою, навіть легенько тупнув. Не може бомба двічі за короткий час уцілити в одну вирву. Тим більше минулого разу мав справу з сильним підступним ворогом. За старшокласником, який чинив провокацію, стояв павук. За павуком зрадник Стрельцов, за Стрельцовим російські гроші, котрими постійно намагаються зашкодити Україні. І все одно гімназистові вдалося перемогти. А тут лише трійці знахабілих від безкарності восьмикласників. Нічого вони не можуть. Рішуче потягнув блискавку. Сахнувся, мов би гадину там побачив. «Мій!» – гукнув Хряпа. «Мій телефон! Новенький! Батьки тиждень тому купили!» Юрко зробив крок назад, потім ще один. Виставив руки перед собою, розвернув долонями догори. Пальцем не торкався, підкинули. Ага, тобі підкинули, а ти й не почув. Патрульний цвіркун збив кашкета на маківку. Красти навчився, брехати – ні. Ми бачили, як він крав, затараторив Кім. Стежили за ним, скажи Вову. Скажу, охоче підтвердив той. Хотіли по-доброму, нарешті вступив у розмову Вова Руль. Як це, зі злодієм по-доброму? Перепитав лисий офіцер. Поговорити, ну, типу, знаєте, віддай, коротше, по-доброму, більше так не роби. Ми ж йому не вороги, навіщо в тюрму саджати, так погано, я в кіно бачив, додав для чогось. Де це у кіно показують тюрму, поцікавився лисий. Цей крендель став у позу, ось як зараз. Не брав, не знаю. Руль пропустив його слова повз вуха. Першим поліз битися, а я після лікарні, у мене струс мозку був. Не так усе. Юрко відчув, як підлога йде з-під ніг. Брешуть! Підкинули телефон, коли я почав його бити. О, патрульна Авер'янова ляснула долонями. Нарешті признався. Чули, Романовичу, він почав бити потерпілого і визнає це. Набридла шпана. Колись був такий спокійний район, я ж виросла тут, тепер навіть собаками людям ходити страшно. Труять, вже шостий випадок від початку жовтня. Такі ось труять, кивнула на Юрка. Розберемося. Лисий офіцер зміряв гімназиста сумним поглядом. Чого вам не вистачає, га? Ви ж на вигляд наче пристойний хлопчина. Не робив я нічого. Гімназист боявся, що зараз потечуть сльози від безсилля, але не можна давати слабину. Розберіться спершу. Олеся Самчук, її довели, ось ці довели, я заступився. Вчитесь в одному класі? Запитала патрульна Авер'янова. У різних. Усе одно, чому раніше не заступився за дівчинку? Повів коня кувати, як кузня згоріла. Чи, може, придумав це, аби крадіжку виправдати? І без паузи, не даючи шансу навіть подих перевести. Прізвище, ім'я, де вчишся?
Туряниця Юрій, додав відразу ж, Іванович, перша зразкова. Бачу, що зразкова, лисий офіцер підсунув до себе мобільник. Чував про неї. Тільки от справи там кояться зовсім не зразкові. Полковник Медвідько недавно порадив звернути на ваш заклад пильнішу увагу. А він у нас людина серйозна, з дурницями до відділку не прийде. Почувши знайоме прізвище, Юрко остаточно скис. Полковник поліції з ворогом Стрельцовим заодно. Знай чудово, скільки разів гімназист їхні плани зривав. От халепа, так халепа. Рульчині вибрики в першій зразковій прикривають, і зараз повірять його брехні ще й з превеликою радістю. Надії на порятунок не було. Майже. Поки Юрка лихоманило, лисий офіцер встиг швиденько допитися до Медвідька. Не називався, напевно, старший мав його номер у нотатнику. Без передмов запитав, чи знайоме тому Юркове прізвище. Вислухав відповідь, подякував, нічого не пояснив. А на тому боці чомусь не спитали. Завершив розмову, поклав на стіл слухавку, крутнув довкола осі різким рухом, подивився, як крутиться. Ану, цвіркуне, виводь оцих гавриків звідси, хай кожен напише, як усе було. Потім розжени дитячий садок по домах. Телефон! Нагадав хряпа, і Юрко помітив, після того, як Вова Руль тиснув йому в бік ліктем. Тут його вже не вкрадуть, відрізав лисий офіцер. Поки це речовий доказ. Далі побачимо. Виконуй, цвіркуне. Патрульний підштовхнув до виходу того, хто найближчий, Кіма. Трійця покинула кабінет, тільки Руль озирнувся, бо мав останню надію повернути свою річ. Щойно двері за ними зачинилися, лисий офіцер багатозначно зиркнув на патрульного Авер'янову. «Маємо цікаву здобич», – промовив. «Твій затриманий, виявляється, був якимось боком причетний до продажу наркотиків у першій зразковій». «Знову брехня, мене підставили», – вигукнув Юрко. «Ти ба, раз підставили, два підставили». Медвідько тут натякнув, історію з наркотою зам'яли, все ж таки перша зразкова, престиж, репутація, рівень, благодійники, те се. Тільки ж нам знайомо, які там справи ховають у шухляду, скажи. Буває, погодилась патрульна Авер'янова. Зам'ятий злочин не означає забутий. Підозрілі особи такими й лишаються. Все ясно, Туряниця Юрій Іванович? Тон лисого офіцера не віщував нічого доброго. Одне погано, неповнолітній ти в нас. Батьків сюди треба, на місці розберемося. Тато віддзвоніть, вигукнув гімназист у запалі і злякався раптом, що той передумає. Не маєте права без тата розпитувати.
Глянь, воно ще й командує, поліцейський знову взяв телефон. Права він має, обов'язки до лампи, права їм давай. Номер кажи. Сам подзвоню. Тут я керую, поставив офіцер жирну крапку. Диктуй, без тебе знаю, що казати. Юрко наморщив лоба, боячись помилитися бодай в одній цифрі. Назвав. Поліцейський набрав вказаний порядок цифр, послухав гудки, почекав. Юрко затамував подих. Ну, ну, ну. Відповіли. Добрий день, капітан поліції Лисенко, назвався Лисий і відразу покарбував. Туряниці Іван, як по батькові? Що почув, неясно. Повів далі. Тут таке, вашого сина Юрія затримано за крадіжку і напад на учня. Може бути, може. Чекайте. Раптом офіцер немов подавився словом. Хто? Як? Патрульна Авер'янова стрепенулася. Юрко вперше відчув надію. Зажевріло світло в кінці тунелю. Ти чий телефон мені дав? Гримнув Лисенко, навіть не закривши долоною слухавку. Граєшся зі мною, жук? Ви подзвонили вже, зовсім осмілів гімназист, брязнули переможні нотки. Скреготнув офіцер зубами, буркнув роздратовано слухавку. Де ти взявся на мою голову, шпигу? Знову послухав, вставив один раз. Ні, я тебе не забув. Ага, тебе забудеш. Хай так. Адресу знаєш, паняй. Хіба заради тебе з кимось іншим не балакав би. Чекай, але бігом. Розмова скінчилася. Ти звідки Шпига знаєш? Голос Лисенка трохи потеплішав. Той самий Назар Шпиг? Спитала патрульна. Легендарний? Всі ми на своїх місцях легендарні, буркнув старший. Значить так, картинка трохи міняється. Йди туди, до цвіркуна. Глянь, чи понаписували ті троє свої твори. І все одно, так чи ні, забери, порви і викинь. А, Б, гримнув Лисенко. Телефончик віддаси, хай пензлюють геть. У разі чого завжди можемо все наново навантажити. Виконуй. Знизила дівчина плечима, але підкорилася. До Юрка офіцер більше не говорив. Кивнув на стілець у кутку, занурився в якісь папери. Мабуть, не було гімназиста в кабінеті. Скільки часу спливло, хто зна. Комусь вічність, комусь хвилин двадцять. Нарешті двері прочинилися без стуку. Поріг переступив опецькуватий карпатий чоловік. Невелике кумедне черевце, кругленькі рожеві повняві щоки, густі чорні вуса. Отак глянеш і не скажеш, що перед тобою Назар Захарович Шпиг, відставний міліціонер, нині приватний детектив і дотепер страшний сон київських злочинців. Якого чорта, Івановичу? Почав відразу обурюватись, за звичкою згадуючи чорта всюди, де можна і не можна. От знову кудись носа запхав. Нікуди не запхав, пане Шпиг, підхопився Юрко. Дурна історія.
Ти в розумній настраєш, відмахнувся сищик, аж тепер стиснув руку Лисенка. Здоров, Романовичу, розказуй, бо часу в мене мало.